речник Української добровольчої армії Сергій Братчук. Пане Сергію, мої щирі вітання вам і рада вас бачити.
Слава Україні, слава силам оборони, вітаю.
Героям слава. Пане Сергію, відомо, що потужні вибухи лунають на п'ятдесят першому арсеналі у Володимирській області. Місцевий губернатор пригрозив місцевим жителям, а також журналістам не розповсюджувати інформацію, а вороже Міністерство оборони говорить, що все це детонують боєприпаси і, мовляв, через якраз порушення правил, правил так зберігання. Скажіть, скажіть, будь ласка, так все ж таки туди могло щось прилетіти, чи чому, що, що вони тоді таким чином хочуть приховати?
Ви знаєте, найголовніше те, що там вибухає. Більше того, наскільки мені відомо, там неподалік є ще один такий же арсенал, можливо, навіть більший за обсягами того, що там знаходиться. І, власне, найголовніше, що, сподіваюся, цього арсеналу, який вибухає у Кіржачі, його вже просто не буде. Там дуже цікава деталь. Ну, по-перше, говоримо про сто п'ять тисяч тонн, ймовірно, того, що там знаходиться вибухових різних е, залізяк. По-перше, це, наскільки мені відомо, можуть бути не просто там артилерійські снаряди відповідного калібру, це можуть бути також е, снаряди до градів, наприклад, та можуть бути е, снаряди, які випускають інші реактивні системи залпового вогню. І от буквально там кілька хвилин тому надійшла інформація, відповідно, що е, є навіть фото-відео, треба, звичайно, зараз уточнювати, наскільки воно є реалістичним, але принаймні я в таку версію, ну, скажімо чесно, е, все-таки, можливо, буду вірити, що там знаходяться відповідні іранські ракети, які були виготовлені, тут увага, за північно-корейськими технологіями, які, в свою чергу, базуються на радянських розробках. І мова якраз саме йде про е, снаряди до реактивних систем залпового вогню, тобто щось таке на кшталт до градів. Тобто ми бачимо, що вісь зла, вона також перемішалася. От подумайте, іранські снаряди, Північна Корея на базі радянських розробок. Ну, тобто ми розуміємо прекрасно, що е, такі вибухи м, цілком ймовірно. Сьогодні ми робимо лише припущення. Вони не бувають випадковими. Хоча, з іншого боку, я завжди кажу, що умови зберігання тих чи інших боєприпасів на Російській Федерації, вони завжди, отут вони точно є продовжувачами славних зеронів, і в лапках кажу, традицій радянської армії. По-перше, просто неба дуже багато що. По-друге, умови зберігання, вони не відповідають тим реаліям зберігання, які мають бути. Тому і питання тут якраз треба отут хвилюватися, в яких умовах зберігається ядерний запас Російської Федерації. Тому вибухає. Чи був це дрон? Так, Цілком ймовірно, що це була робота українських диверсантів, можливо. Росіяни, звісно, не хочуть цього визнавати. Зараз говорять про те, що були порушені правила техніки безпеки при поводженні з боєприпасами. Знову таки, я спробую провести паралель. Відома цитата від Валерія Лобановського, нашого великого футбольного тренера. Це не футбол, звичайно, але тим не менш. Гра забувається, результат залишається. І от, власне, ми бачимо, що в Кіржачі результат повинен нас влаштувати. Більше того, наскільки я розумію, радіус е, розльоту детонації цих боєприпасів становить мінімум десять кілометрів. І ми бачимо, як ці снаряди, ці боєприпаси летять у різні боки і відбувається евакуація населення. Тобто нічого не відбулося, все під контролем, але евакуювати населення треба. І знову-таки скажу, я дуже слабо вірю в якісь, скажімо, випадковості з одного боку, а з іншого, ну, дві версії ми точно можемо допустити. І халатність, і, можливо, робота українського підпілля. Чому ні? Наші люди є скрізь, нехай бояться росіян.
Сергію, скажіть, будь ласка, сто п'ять тисяч так, то, тонн, мільйонів кілограмів, так, я перепрошую, так, якщо мова йде про ці всякі залізниці.
Давайте мільйонами, так воно, воно смачніше.
Давайте мільйонами, щоб, да, мається на увазі, що це означає от на, на полі бою, мається на увазі, що це сила селена зброї, ну, тобто це на який період часу, можливо, росіяни могли б використовувати, тобто, щоб розуміли наші глядачі.
Я думаю, що тут не важко, по-перше, порахувати, тому що ми маємо певні тенденції використання росіянами того чи іншого виду озброєння на фронті. Знову таки, треба знати номенклатуру тих боєприпасів, які е, знаходилися на складі е, в Кіржачі. Бачите, ми говоримо, знаходилися, тому що зрозуміло, що детонація буде відбуватися і надалі. Тоді можна спокійно вирахувати, наскільки це, е, цих боєприпасів вистачить, наприклад, на фронті на тій чи іншій ділянці. В будь-якому разі це серйозне, серйозний удар по логістиці ворога, по-перше. По-друге, ми говоримо, що це склади і арсенали, які, ну, не є там, там підпорядкування, ну, наприклад, умовно кажу, там, ну, начальника якогось там округу, командувача округу. Я думаю, що там склади центрального підпорядкування, тобто все це, що може і використовується сто відсотків на полі бою російсько-української війни. Тому е, я думаю, що, і ще раз кажу, порахувати досить таки легко, і це суттєвий удар, суттєвий удар у будь-якому разі по м, тому ресурсу ворожому, який міг би бути використаний е, на фронті. Знову таки, оця важлива деталь про ірансько-північно-корейські радянські боєприпаси, вона ж е, підтверджує версію про те, що саме звідси це озброєння, ця номенклатура боєприпасів йдуть, звичайно, на фронт. Це ж зрозуміло. Ми прекрасно розуміємо, що це Та той доказ, який підкреслює, так, звідти все йшло на фронт. Це менше українських смертей, це менше ресурсу у ворога в будь-якому разі. Тобто дуже добре, що такий маємо результат.
Так, тобто, і, тобто Іран не тільки шахеди е, ну, допомагає Російській Федерації, зокрема, ми говоримо про ці снаряди, тому що, ми пам'ятаєте ж, була ще, ще й мова йшла про ось ці ракети балістичні, ну так і не зрозуміло.
Так, абсолютно вірно, але тут, бачите, ми зараз мову ведемо не про балістичні ракети, хоча, знову-таки, я можу допустити, що там е, боєприпаси могли бути різноманітні, в тому числі і ті сам, та сама балістика, але сьогодні ми говоримо про е, системи до, про боєприпаси до реактивних систем залпового вогню. Тобто це гради, це дуже потужна зброя, яка, ви знаєте, вона накриває площу, це не то, що там якась високоточна, і це суттєво впливає на полі бою, на хід подій, на хід бою. Тому, ще раз кажу, дуже, дуже непогано, що це, м'яко кажучи, відбувається. Так би ще влучити десь по складу з шахедами клятучими, тому що ми зараз з вами спілкуємося, вже за певний час, якщо до нас, то десь на південних теренах мають з'явитися чергові шахеди, які будуть намагатися ударити по об'єктах критичної і цивільної інфраструктури. Тобто, в будь-якому разі, ще один момент дуже важливий. Навіть якщо це не робота, системна робота сил оборони, в будь-якому разі, я думаю, що от відчуття таке є, що хтось з тих структур, які дотичні до сил оборони, вони дотичні до цієї події. Дуже хотілося б в це вірити.
Пане Сергію, це ж просто якби не перший випадок, коли ми говоримо саме про знищення арсеналів. Пам'ятаємо, напередодні так, Тверська область, там також, ну, палало і добре. Тобто.
Так, можливо, ми е, трошечки, чесно кажучи, засумували за такими новинами, тому що, пам'ятаєте, як був такий період, коли горіло, палало на Росії, і саме мова йшла про арсенали. І тоді якраз ситуація на полі бою з боєприпасами, згадайте, артилерійськими, була, м'яко кажучи, не на нашу користь. І я пам'ятаю ті проблеми з дефіцитом боєприпасів на фронті, коли там ми один до дванадцяти, один до десяти, я згадаю більше, коли там один до семи, до шести, от, от така різниця стала, то, чесно кажучи, трошечки видихнули, тому що ну, це майже в два рази стало менше такого розриву. А потім, як ми почали вирівнюватися більше і більше, то, звичайно, і це стало відчутно на полі бою. Ну, давайте згадаємо, наприклад, березень, він ще не так далеко від нас пішов, нинішнього року, коли Україна, я не люблю слово рекорди під час війни, але мушу тут про це говорити, тому що це дійсно рекорд, було знищено тисячу шістсот сорок чотири артилерійських установки ворога. Уявляєте собі? Ну, це навіть важко уявити насправді. тисяча шістсот сорок чотири артилерійських установки різного гатунку. Це ствольна артилерія, це реактивні системи залпового вогню. І це було знищено нашою артилерією і нашими дронами в тому числі. Тобто це говорить про те, що наші дрони долітають і влучні, наша артилерія має запас боєприпасів. В будь-якому разі як людина, яка дотична саме до артилерійського підрозділу, я вам скажу так, що ми не розкидаємося снарядами, дефіциту не відчуваємо. Кожен снаряд має бути, летіти в ціль, так воно з українського боку відбувається. Росіяни, до речі, теж періодично починають економити, тому що ну, таких ще кілька ударів і знову-таки буде їм гірше. Я не кажу, що закінчаться снаряди. Ми бачимо, що як мінімум половина снарядів надходить зараз з Північної Кореї. І, власне, на жаль, так, але це ті реалії, з якими ми сьогодні стикаємося.
Паралельно із цією новиною з'явилася також новина про те, що і в Санкт-Петербурзі запалав склад. Ну, більше подробиць поки що немає, тому що ми ж розуміємо, так вони ретельно приховують та інформація, яка тільки з'являється в телеграм-каналах, але також палає. Ну, тобто тут також можна говорити про якісь е, версії. Ну, мається на увазі або приліт дронів, дронів, знову ж таки, або хтось там допомагає і на території Р Ф.
Ну, по-перше, дійсно, українське підпілля і українська агентура, вона працює по всій території Російської Федерації. Я зараз не буду прив'язувати події в Санкт-Петербурзі, наприклад, до того, що це відпрацювала там українська, наприклад, розвідка, хоча чому ні? Я не маю, так само, як і ви, знати сьогодні всіх таємниць цієї події. Ми бачимо, що там палає п'ятсот квадратних метрів, там легко займисті якісь речовини, подробиць поки що не дають, але горить, палає, і швидше за все там, вже, скажімо так, пожежні команди працюють, як кажуть, б'ють у штангу, тому що нічого там зробити неможливо. Ну от воно горить і зупинити надзвичайно складно. Е, ну давайте ми зробимо так, за е, російським лекалом. Е, значить, на цьому складі зберігалося щось пов'язане е, з російською армією. Можливо, це горять там еф пі ві-дрони, можливо, там е, палає щось, щось те, що піде знову-таки е, на фронт. Але тут е, про інше, про те, що на сьогодні події, які можуть, я підкреслюю, без конспірології, хочу, щоб мене зрозуміли наші глядачі, е, якщо там палає на Санкт-Петербурзі, це вже в нас, ну, точно не викликає подив. І ми цілком серйозно розглядаємо версію про те, можливо, якийсь український дрон долетів до Санкт-Петербургу, він долітає. Ну, давайте ми говоримо про, про той е, нафтовий термінал, найбільший на Росії, так, поблизу Санкт-Петербургу. Е, туди ж долітало, туди ж било точно. І, до речі, про е, Кіржа ще хотів би сказати, це ті склади, які е, системами протиповітряної оборони просто насичені. Там кілька ешелонів. І якщо там щось прилетіло, ну, давайте таку версію теж розглянемо як цілком слушну, е, то як наші там дрони або, можливо, наші дрони пролетіли цю систему. Тобто це, це серйозність українських намірів, це серйозність українських технологій, які так чи інакше вже впливають на поле бою. Тому дійсно такі приємні вечірні новини, і дуже класно, що ми з вами їх обговорюємо сьогодні.
Сергію, але ж це ще важлива деталь, що, дивіться, на Росії палають воєнні об'єкти, а на території України, так, це об'єкти цивільної інфраструктури. І це важлива деталь, як, як діємо ми і як діють росіяни.
Абсолютно вірно, ми про це підкреслюємо постійно. Більше того, яка ознака того перша на болотах, що Україна б'є саме по військових об'єктах. Ну, ви собі уявляєте, я точно уявляю, і ви теж, як, скажімо так, ті, хто працює з інформацією, що, не дай Боже, прилетіло б там по цивільному об'єкту. Ну, ми розуміємо, який би там геволт піднявся би на болотах. Ми розуміємо, що було б скликано засідання Ради безпеки ООН. Ми розуміємо, що піднялася би вся агентура інформаційна російська в Європі, в Сполучених Штатах. Що наразі? Наразі щось відбувається? Ні. Їм е, простіше навіть наразі говорити про те, що, якщо стосується військових об'єктів, що це просто порушення правил техніки безпеки. Вони до цього часу не можуть собі просто е, змиритися з тим, що українські дрони, про які ми говоримо, в тому числі, або українські партизани, добре, українська агентура, так точніше, можуть виконувати такі завдання на території Російської Федерації, то вони краще визнають, що це черговий Ємеля кинув недопалок. Пам'ятаєте про обломки? Сьогодні це будуть там окурки. Оце для них серйозно, це загроза. Ну як це? Не могли це зробити українці? Більше того, сьогодні от там по Білгородщині, по-моєму, так, інформація, що було там дрон український потрапив в вантажівку. Загинула цивільна людина, яка їхала на свій хутір годувати е, скотину, скотину російською, так? Е, ну і то вони так не дуже пошуміли. Я перекладаю це українською. Е, військовослужбовець тилового підрозділу їхав годувати російську військову худобу і потрапив під удар українського дрону. Військова вантажівка. Ну, давайте, як домовилися діяти з інформаційними лекалами Російської Федерації в цьому плані. Сказали і забули. Тобто це говорить про те, що і люди для них, як завжди, це гарматне м'ясо, і, власне, ніяк не можуть визнати, що українці здатні на багато що. Ну, це їхні проблеми. Наразі ми навіть на це не будемо звертати увагу.
Сергію, давайте поговоримо про те, що відбувається в тимчасово окупованому Криму, тому що ця тема також активно наразі так лунає в інформаційному просторі. От, зокрема, партизанський рух АТЕШ, вони закликають і допомагають їм доєднуватися, повідомляти логістику, так, якісь ще дані стосовно Кримського мосту, тому що кажуть, що вони почали операцію, ну, якби стосовно цього. І крім того, на, до цього вони повідомляли, що е, старший склад офіцерський, так, вони вивозять звідти свої родини. З чим це пов'язано, на вашу думку, що відбувається в тимчасово окупованому Криму?
Ну, по-перше, хотів би сказати про те, що тут два моменти по Криму важливі, і про них треба постійно нагадувати, що е, багато розмов про Кримський міст. Ну, коли, так, я почну трошечки здалеку, з мосту. Е, сьогодні Україна, Сили оборони України обирають пріоритетність напрямків своєї бойової діяльності. Кримський міст на сьогодні не є пріоритетом, але, але ми говоримо про те, що він не зник і не зникне з порядку денного, е, буде відповідний і ресурс, і буде відповідна потреба у цьому. Міст буде все рівно, я люблю слово, демонтовано згідно чинного українського законодавства, як незаконна будова. Так що тут не треба хвилюватися, на все свій час. Ось що стосується самого Криму, це теж надзвичайно важливо. Крим таки ніде не подівся з порядку денного. Дійсно, ми говоримо про те, що відбувається процес демілітаризації Криму. Можливо, зараз не так багато новин, як це було ще, скажімо, там рік тому, да, що кожного дня в Криму щось вибухало, палало. Але, ну, давайте згадаємо там кільканадцять тижнів тому, коли у нас або перед Новим роком доповідає ГУР і розказує про те, що знищено отаке на кількість російської військової техніки. Тобто ми це говоримо про плановість операцій, етапність військових операцій. Не про все відразу можна доповідати, щоб не просто не наврочити, а щоб довести операцію до логічного завершення. Це відбувається і буде відбуватися, і періодично ми таку порцію новин будемо отримувати. Знову-таки, не про все сьогодні говориться і буде сказано навіть після перемоги. Але тим не менш, процеси відповідні йдуть. Чому хвилюються росіяни? Чому відповідні директиви приходять? Чому самі росіяни е, воліють, щоб краще їхні родини вибували десь на територію Російської Федерації? Тому що е, я розумію, що на сьогодні, на сьогодні саме навряд чи буде відбуватися якась величезна наступальна операція на Крим. Ну, це зрозуміло, так? Що є механізми як військові, а можливо більше їх стане дипломатичні щодо звільнення нашого тимчасово окупованого півострова. Але ж подивіться, сьогодні президент робить заяву про те, що ну, питання Криму, воно не обговорюється. Питання Криму – це суто воля українського народу. Ну, запитайте будь-якого українця, переважна більшість, беру на себе так, таку сміливість, переважна більшість буде відповідати: Крим – це Україна. Ну, які ще можуть бути інші варіанти відповіді? Тому о, це такий момент. І знову таки, якщо ми говоримо про ті дані, які надає, зокрема, АТЕШ, можу додати, що періодично, а от за кілька днів, наприклад, на території Криму будуть знову проводитися на одній з локацій чергові навчання. В чому ці навчання, їх суть? Вони будуть виставляти блокпости, це так званий підрозділ «Барс». Ну, я називаю їх взагалі такою кишеньковою армією Аксьонова, гауляйтера тимчасово окупованого Криму. До речі, а навіщо він створював собі таку невеличку армію, хоча вона дійсно розрослася? Не тому, що свого часу йому треба буде тікати, йому треба, щоб хтось прикрив тили цього відступу або цієї втечі. Так от завдання, які будуть під час цих навчань відпрацьовуватися. Задайте повідомлення, а теж і зараз те, що я скажу.
Будуть відпрацьовуватися завдання евакуації населення в зв'язку з відповідними загрозами. Ну, я не вірю в те, що такі питання відпрацьовуються випадково. Не вірю в те, що е, це, знаєте, ну, десь там з Марсу прилетіло, прилетів цей порядок денний. Давайте попрацюємо, як ми будемо евакуювати населення. Тому це буде, і це в Криму відбувається з періодичністю, ну, такою доволі вже сталою.
Пане Сергію, щодо Криму, так, ви вже зазначили, це важлива деталь, що президент сьогодні перед переговорами у Лондоні на прес-конференції сказав про те, що Україна не визнає Крим так під окупацією, а видання Financial Times пише про те, що Путін потенційно буде готовий поступитися своєю попередньою вимогою щодо повного контролю над чотирма прифронтовими українськими областями – Донецькою, Луганською, Херсонською та Запорізькою, якщо США підуть на ширші геополітичні поступки Москві, зокрема визнають контроль над Кримом і заборонять Україні вступати до НАТО. Все ж таки будуть так ці переговори. Як ви вважаєте, чи вони можуть закінчитися, чи принесуть вони повне припинення вогню? Так, тому що це перший пункт, і про це говорив президент Володимир Зеленський. І все ж таки з Кримом тут Сполучені Штати Америки як діятимуть, чи продовжать подальший тиск на Україну, як ви, як ви вважаєте?
Ну, якщо відверто, то на цю хвилину я поки що не спілкувався з Білим домом, поки що мені не повідомили, про що завтра будуть говорити. Чесно кажучи, а можливо, в мене є такі інсайди, можливо, завтра Сполученим Штатам запропонують віддати Російській Федерації Аляску, а Японія отримає назад Курили і Сахалін. Ну, ми ж можемо це допустити, так? А якщо говорити більш серйозно, то, ви знаєте, мене завжди, чесно кажучи, насторожують от такі витоки інформації, начебто. Я розумію, що бувають не випадковості, так? Але там таємно отримали. Ми все побачимо, самі все почуємо. Будь-яка війна дійсно закінчується перемовинами, але сьогодні є умова України, яка має бути врахована. Перш за все, припинення вогню, і тоді, тоді лише можливий перехід до повноцінних перемовин. Я впевнений, що будуть якісь представники, які можуть Україні щось пропонувати. А з іншого боку, можливо, Сполучені Штати просто, е, хоча нічого простого тут немає, передадуть Україні, ну, скажімо так, е, російське бачення того, що має відбутися для завершення російсько-української війни. Е, Росія завжди дуже підвищує е, свої вимоги, ці ставки, так, аби потім був, як кажуть, маневр для того, щоб потрошечку відступати. Я е, розумію, що наразі, як би це зараз прикро не лунало, я хочу завжди нагадувати глядачам про те, що я з лівого берега Херсонщини, і я хочу повернутися додому, і тому для мене ця війна, вона ще й особиста війна. Я розумію прекрасно, що завтра не буде вирішено питання, що російські війська відійдуть і вийдуть за кордони України.
Але для початку, якщо буде припинено вогонь, то тоді дійсно можна виходити на перемовини. Далі я про це говорити вже не буду, тому що ну, це вже буде дійсно конспірологія. Але я завжди пам'ятав і пам'ятаю, що Росія бреше, Росія бреше завжди, і нам треба опиратися на цей не лише історичний, але й сучасний матеріал, з яким ми працюємо, який е, вивчаємо, я про Російську Федерацію, і виходити з цього. Знову таки, є Конституція України, є найголовніша воля українського народу. І ми сьогодні розуміємо, що президенту, звичайно, важко, нашій делегації важко, але тим не менш вони керуються саме Конституцією і волею українського народу для того, щоб приймати, приймати відповідні рішення. Почекаємо, подивимося, і тоді, я думаю, що зможемо проаналізувати те, що відбулося. Головне ще й дії. Е, ну, це все рівно, що зараз говорити про те, що так і не відбулося, і не могло відбутися. Про, я його називаю, великодне лукавство Путіна, який за дві години до того, як почати, оголошує якесь припинення вогню.
Угу.
Е, ну, зразу йшов на те, щоб обдурити усіх, намагатися обдурити. І найголовніше, як я бачу ту ситуацію, просто хотів підіграти пану Трампу. Подивися, бачиш, ми по Великодню з тобою тут, як кажуть в Одесі, вась-вась відпрацювали. Да, я тобі підіграв, буде перемир'я, буде припинення вогню на тридцять годин, але ж все рівно, головне пролунало.
Сергію, а зупинка бойових дій на нинішній лінії фронту, ну, в принципі, це і план Трампа, як його називають, так у ЗМІ вже тиждень ми його обговорюємо в ефірах, в ефірах з усіма експертами. Це хороший план для України чи це поганий план? От зупинка, от так, як є на сьогоднішній день.
Ви знаєте, я поки, чесно кажучи, не бачив плану. Я розумію, що навряд чи е, те, що відбувається за лаштунками, і той конкретний план, якщо він є. А от питання, чи є він, так?
Угу.
Я от по-одеськи питанням на питання, а чи є у вас план містер Фікс або містер Трамп? Ну, є бачення, можливо, так? Є якісь пропозиції. Ну, може, давайте назвемо там по пунктах, це є план. Хто бачив той план? Можливо, завтра його покажуть, можливо, його завтра презентують, в тому числі нашим партнерам, британцям і французам. І вони в тому числі будуть оцінювати, наскільки все це реально. Якщо це просто концепція і бачення, ну, слухайте, ми вже проходили Будапештський меморандум. Отой е, листочок паперу, я бачив чорновик того меморандуму, мені так пощастило. Е, це дійсно був якийсь папірець, на якому це все було прописано, де нас вкотре надурили на той момент і залишили без наших гарантій безпеки, і що це, врешті-решт, перетворилося на сьогодні. Тому, до, до речі, гарантії безпеки, які вони, наскільки вони прописані в цьому плані і яке вони мають під собою практичне підґрунтя, тобто які інструменти. Міфи про якісь миротворчі війська, Слухайте, ну це ви будете українським солдатам і офіцерам говорити про те, що хтось нас там буде прикривати між нами і росіянами. Та не треба нас прикривати, нам дайте зброю і боєприпаси. Ми самі виконаємо свою роботу. Тому е- я думаю, що це поки що бачення. А план, ну, сьогодні ми багато чого почули, знову таки треба дотримуватися інформаційної гігієни. Я вам вдячний за те, що ми намагаємося е, без е, хайпування обговорювати надзвичайно важливі теми.
Сергію, скажіть, будь ласка, а, а Великоднє перемир'я, так, коли його Путін оголосив, як цю новину сприйняли наші військові? І якщо наразі так станеться, що відбудеться зупинка бойових дій, як цю також цю новину сприймуть саме наші військові?
Ну, я вам дуже коротко е, скажу, спробую сформулювати, тому що там не всі е, вислови можна давати в етер наживо, е, але, ну, щось на кшталт такого, е, ну, ви там обговорюєте, бо нам ніколи, у нас тут трошечки справ є. От, власне, так само всі ставилися до того, що там відбувалося. Е, часу на це обговорення не було. Ну, ніхто ж не вірить, всі ж розуміють. Е, витратили час, в тому числі там, де адекватні, як я кажу, командири, на те, щоб ну, якісь роботи виконати, в тому числі виконати якісь завдання для того, щоб ситуацію утримати на плаву і, ну, наприклад, там інженерну, скажімо, інженерне обладнання позицій провести додаткове, так? Тобто час з користю використовувався. І готувалися до того, що росіяни, ну, по-перше, вони не закінчували бойові дії під час цих, цього, цього дня, там тридцять цих годин. Взагалі ми говоримо не про перемир'я, упаси Боже, ми говоримо про зниження інтенсивності бойових дій. На деяких ділянках це відбувалося, так. А потім почався наступний день і, ну, наприклад, по півдню вогневий вплив ворога, він зріс майже на чверть відразу. Відразу, тобто з тим, що було до Великодня. Тому ми бачимо, що роблять росіяни і як. Тому отак, у нас трошечки тут є справа.